Здорово, з вами Рома. Коротше, дивіться, знаєте, де я? Знаєте? Коротше, дивіться, тут щось, бачите, щось. Ви зрозуміли. Це якась доска, дивіться. Коротше, я знімав відео там, де я тут був рік назад, чи 2 роки назад, десь так був. Коротше, знаєте, що це за місто? Я не знав, що це за місто. Знаєте, що це місце? Це, коротше, це там, де я досліджував всяку погоду. Мені мама, я показував відео мами, мама казала мені, що вона знає, що це за місце, але знає, що це за місце, але забулося, як воно називається. Мені тато все розказав, що це таке, що там погоду досліджують. І тут щось таке. Думаю, що стояло, що виміряють погоду. Бачите, такий стовп. Тут ще стовп. Да. Такі погані сходи. Тут треба держати, щоб не впасти. Тут. Бачите, тут ще, бачите. Мені ще друг, я сюди ходив з другом, і мені друг казав, що це кладовище, але ні, насправді ні. Бо тут все таке, що тут що копанина була. Ну, я, вибачте, вибачаюсь, я не знаю, як це називається. Ага. Йдемо далі. Тут такий хід, і дивіться, що тут. Дивіться, що тут зробили. Такий костер, багаття. Це, мабуть, костер, що йде костер. Ну, тут такі три пеньки, це, мабуть, четвертий, наполовину розрізаний. Да, бачите? Дивіться. Лавочка така. Тут мусор. Тут ще жовтий стаканчик. Бачите? Ох. Капець. Так, там моя школа. Да, я зараз в шостому класі вчусь, а мій брат в другому класі, і мене сестра піде цього року в перший клас, я в сьомий, а Діма в третій. Ну, мій молодший брат, Софія, моя молодша сестра. Ось ще тут сходинка. Ну, перший я вже казав. Так, це похоже на якісь ягоди, але це і похоже на жука, але це ягоди. Так. Тут ще. Да. Тут ще люди йдуть, ходять. О, дивіться, тут я не знаю, що це. Отут такі плити. Тут. Давайте все, всім удачі, пока, підписники, давайте все.